Тримаю в руках невеликий пристрій, це Bluetooth Low Energy маяк. Задача цього пристрою в певний період часу просто випльовувати в радіоефір невеликий пакет даних. Цей пристрій дуже енергоефективний, від однієї батарейки він може працювати не менше року, потужність передавача дуже маленька. Радіус дії складає від кількох метрів до кількох десятків метрів, але дуже сильно радіус дії цього пристрою залежить від чутливості приймача. Подібні пристрої набули досить широкого використання, ви можете знайти їх не тільки у вигляді окремого пристрою, а й вбудованими в інші пристрої, в розумні годинники, в мобільні телефони і навіть в електромобілі. Для того, щоб побачити, чи є такі пристрої навколо вас, можна скористатися мобільним телефоном та програмою ен ар еф Connect. І от мобільний телефон побачив аж цілих шість пристроїв. Зовсім поруч лежить інший сканер, зроблений на і ес пі тридцять два, він бачить трішки більше пристроїв. Варіантів використання подібних маяків дуже багато, його можна причепити до умовної коробки і відслідковувати її переміщення по цехам підприємства. Можна вбудувати в умовного кота і легко знайти, де в будинку він заховався і спить. Можна вбудувати в умовного хлопчика чотирнадцяти років, який забуває батькам повідомити, що він вже прийшов додому, і автоматично отримувати повідомлення про прибуття цієї дубки до порту приписки. Якщо у вас досить великий будинок, то ви можете придбати кілька і ес пі тридцять два і закидати їх в різні кімнати будинку, і виконувати якісь сценарії в залежності від того, в якій кімнаті перебуває цей маяк. Наприклад, вмикати світло в гаражі, якщо маяк знаходиться в ньому. В автомобілях Zeekr є вбудований Bluetooth Low Energy маяк. Маяк в автомобілі підкаже, коли автомобіль покинув гараж, а коли повернувся. Якщо ви керівник автопарку, то чому б таку технологію не використовувати для обліку автомобілів? Я був би дуже вдячний, якщо ви користуєтесь подібними пристроями, щоб ви написали коментар, де і з якою метою ви їх використовуєте. Мобільний телефон також може працювати у якості Bluetooth Low Energy маяка. У якості сканерів можна використовувати міні-комп'ютери, зазвичай вони мають вбудований Bluetooth. Можна використовувати одноплатні комп'ютери. Зараз в мене Home Assistant працює на Orange Pi Zero два ві. Цей одноплатник має Bluetooth адаптер, і одразу після інсталяції Home Assistant він побачив маяк iBeacon. Плати розробників на мікросхемі і ес пі тридцять два коштують досить дешево, для того, щоб вони передавали інформацію на сервер, потрібно зовсім мало – запрограмувати і підключити до мережі Wi-Fi. В Home Assistant у якості програми сканера можна використовувати iBeacon Tracker. Як виявилось, це дуже популярна інтеграція і використовують майже двадцять відсотків інсталяцій. Але можна взяти кілька і ес пі тридцять два, залити туди ESPresence, підключити і ес пі тридцять два до Wi-Fi мережі, підключити до ем к'ю ті ті сервера. Маяк через певні проміжки часу буде передавати рекламний пакет, і ес пі тридцять два буде приймати цей пакет, І далі через інтеграцію M Q T T Room передавати на Home Assistant. Насправді список пристроїв, які можна використовувати у якості Bluetooth Low Energy маяка, досить великий. Наприклад, можна використовувати телефон Android чи iPhone. Для Android потрібно буде встановити Home Assistant Companion або якийсь інший софт. Apple Watch, Tiles, Blue Charm Beacons, різноманітні браслети. Список всіх пристроїв ви знайдете на сайті E S presence крапка com. Але також цей ESPresence може працювати з такими пристроями, як, наприклад, Holy IoT. Подібних пристроїв на AliExpress ви знайдете неймовірну кількість. Даний маяк зроблено на N R F п'ятдесят один вісімсот двадцять два, підтримує три профіля Beacon, iBeacon, Eddystone і працює на досить великій батарейці C R двадцять чотири сімдесят сім. І така батарейка може в цьому пристрої теоретично прожити до двох років. На цьому пристрої є лише радіомаяк і кнопка. Є пристрої, на яких навіть кнопки немає. А є ось такі пристрої, на ньому додатково є акселерометр і датчик температури. Акселерометр реагує на рух та вібрації, а за допомогою сенсора температури можна передавати значення температури, вологості та атмосферного тиску. На моєму сьогоднішньому пристрої від Holy IoT є також акселерометр, але обробка даних цього акселерометру, на жаль, не входить в рамки сьогоднішнього відео. Сам пристрій побудовано на чіпі від Nordic Semiconductor N R F п'ятдесят два вісімсот десять. Це система на чіпі, підтримує вона Bluetooth п'ять чотири, також підтримує Bluetooth Low Energy. Побудована навколо процесора ARM Cortex M чотири з частотою шістдесят чотири мегагерци. Є вбудовані інтерфейси P D M, P W M, UART, S P I, T V I, а також дванадцятибітний A C P. Цей чіп підтримує швидкість передачі даних до двох мегабіт і має дуже низьке споживання завдяки адаптивній системі живлення. Цей маяк може працювати в одному з трьох профілей Beacon, iBeacon та Eddystone. Перемикатись між профілями можна з допомогою додатка Holy IoT Beacon. За допомогою цього додатка також можна змінювати деякі параметри, такі як унікальний ідентифікатор, потужність передачі, мажорний та мінорний номери, назву, пароль, мак-адресу. По замовчуванню ввімкнено профіль Beacon, в якому передається двадцять один байт основної інформації, унікальний універсальний ідентифікатор U U I D, додатково передається мажорний номер, це основний номер групи маяків, і є мінорний номер, це номер маяка в групі маяків. Передається потужність сигналу на відстані рівно один метр від пристрою. Цим профілем можна користуватись, за допомогою ESPresence доведеться відслідковувати мак-адресу пристрою. Другий профіль передає дані в форматі iBeacon. iBeacon – це торговельна марка, яку використовує Apple Incorporated. Фактично технологія Bluetooth Low Energy в iBeacons по суті така сама, як і Bluetooth Low Energy Beacons, але iBeacon інтегровано в iOS і є фірмовою назвою Apple для їхньої конкретної технології маяків. Передається такий же набір даних, як в профілі Beacon.
Третій профіль Google Eddystone. Eddystone працює майже так само, як iBeacon, але з багатьма додатковими функціями. Маяк з протоколом Eddystone транслюватиме сигнал з пакетом даних, і відповідна програма виконає відповідну дію, коли виявить пакет. Пакети даних поділяються на чотири типи. Eddystone U I D, унікальний ідентифікатор, працює майже так само, як iBeacon. Транслює короткий код через регулярні проміжки часу. Eddystone Web або ж Eddystone U R L передає U R L-адресу, яку може переглянути кожен, хто має смартфон із підтримкою Bluetooth. Eddystone T L M містить дані про стан маяка, наприклад, стан акумулятора. Eddystone E I D – це криптований кадр маяка, який змінюється з часом. E I D створює безпечне середовище, оскільки зашифрований ідентифікатор самознищується незабаром після передачі. Ну що ж, з теорією покінчено, можна переходити до практики. Додаток, за допомогою якого можна підключати до цього пристрою, називається HolyIot Beacon. Перший раз, коли ви під'єднаєтесь до маяка, ви побачите, що він працює в профілі Beacon. Заходимо на сам пристрій. Так як в мене сенсора температури немає, то температура, вологість та тиск не передається. Але в мене є датчик вібрацій, і якщо я зараз його візьму в руку, то, як ви бачите, на вібрацію він зреагував. А якщо натиснути на кнопку і потримати одну секунду, то ви бачите, що також є спрацювання кнопки. Для того, щоб зайти в налаштування, потрібно зверху натиснути Connect і ввести пароль. Пароль зазвичай вказано в документації, для даних пристроїв це A A сто сорок шістдесят один сто дванадцять. Можна змінювати купу параметрів, можна змінювати пароль, мажорний номер, мінорний номер, можна змінити MAC-адресу, унікальний ідентифікатор, можна змінити навіть назву пристрою. По замовчуванню потужність пристрою максимальна, її можна зменшити для того, щоб батарейка прожила довше. Також інтервал передачі рекламного пакета по замовчуванню п'ятсот мілісекунд. І от для того, щоб акумулятор прожив довше, цей інтервал можна збільшити. Профіль Beacon переключаємо на iBeacon. В профілі iBeacon передаються ті самі дані, які передаються в профілі Beacon, але тепер додалась назва компанії Apple інкорпорейтед. Перемикаємось на профіль Eddystone, і буквально через одну секунду ви побачите чотири пакети. В цьому профілі можна взагалі повимикати ті пакети, які вам не потрібні, залишити лише один пакет. Профіль Eddystone буде цікавий для якогось корпоративного використання. У кожного пакета своя MAC-адреса. І я бачу, що ці пакети передаються приблизно десь в раз в чотири секунди. На жаль, я не розумію, як можна використовувати профіль Eddystone в своєму розумному будинку. Тож я перемкнусь на iBeacon і буду використовувати iBeacon. Якщо ви користуєтесь Home Assistant, то спочатку можна спробувати інтеграцію iBeacon Tracker. Окремо встановлювати цю інтеграцію навіть не потрібно. Як тільки поруч біля сервера Home Assistant ви ввімкнете iBeacon, то у вас повинно з'явитись попередження, що знайшлось ось такий трекер iBeacon Tracker. Натискаємо «Налаштувати».
І в інтеграції iBeacon Tracker ви будете бачити, чи пристрій вдома, чи не вдома, орієнтовна відстань. Зараз пристрій лежить майже біля самого сервера. Зараз маяк я відніс на три метри, але я бачу, що орієнтовна відстань приблизно біля одного метра. А ви повинні зрозуміти, що Bluetooth Low Energy трекери не дуже точно показують відстань. Не показано три сутності, вони вимкнені, і якщо ви вімкнете живлення, а живлення ви будете отримувати в децибелах, не дивуйтесь, некоректно це передається. Плюс такої інтеграції в тому, що вона досить проста, просто встановлюється і за допомогою цієї інтеграції можна відслідковувати, чи маячок вдома, чи маячок не вдома. Для того, щоб вона працювала, обов'язково потрібно пересвідчити, що у вас є також інтеграція Bluetooth. Інтеграція Bluetooth використовує Bluetooth-адаптер того пристрою, на якому крутиться Home Assistant. Якщо ви не можете користуватися рідним Bluetooth або у вас дуже велике приміщення, то зверніть увагу на E S P Home. Там є компонент Bluetooth Proxy, і за допомогою E S P тридцять два можна зробити і Bluetooth Low Energy Tracker, і Bluetooth Proxy. Таке використання суттєво розширить зону прийому Bluetooth Low Energy пристроїв, але трішки більше можливостей дає ESPresence. Як мінімум, за допомогою ESPresence ви зрозумієте, де знаходиться маячок в даний час, в якій кімнаті. Для того, щоб встановити ESPresence, вам потрібна будь-яка плата на E S P тридцять два. Шукаєте розділ Install Firmware, підключаєте E S P тридцять два до комп'ютера. Якщо у вас немає драйвера для C H триста сорок чи C P двадцять один нуль два, то спочатку рекомендую поставити драйвер. Натискаємо Connect, вказані драйвери на моєму комп'ютері стоять. Тож комп'ютер побачив E S P тридцять два, під'єднатись, встановити ESPresence, стерти пристрій, підключити до своєї Wi-Fi мережі. І якщо при під'єднанні до Wi-Fi мережі ви отримаєте помилку тайм-аут, не дивуйтесь, просто натисніть кнопку Skip. E S P тридцять два запрограмовано, і тепер можна зайти на цей пристрій. Це конфігурація цього пристрою, деякі дані тут йдуть по замовчуванню, але бажано все ж таки дещо поміняти. Наприклад, змінити назву кімнати. Я міняю на спальня, і потрібно вказати M Q T T сервер, через який буде працювати ця програма. Якщо в інтеграціях M Q T T сервера у вас немає, йдете на налаштування, доповнення, магазин доповнень, Mosquitto Broker, встановити. Перед запуском Mosquitto Broker заходимо в конфігурацію і в параметр Logins вказуємо username M Q T T і password M Q T T. Не забувайте дефіс попереду username. Логін і пароль може бути будь-яким. Зберегти. Інформація Старт. Копіюємо I P-адресу сервера Home Assistant. Повертаємось на E S P тридцять два, в розділі M Q T T Server вказуємо I P-адресу сервера Home Assistant. Порт вісімнадцять вісімдесят три, username M Q T T, Пароль M Q T T. Зберегти, перезапустити. На жаль, після перезавантаження пристрій автоматично назад не повертається. Натискаємо стрілочку назад. В браузері до I P-адреси E S P тридцять два ми дописуємо U I і переходимо в User Interface ESPresence на E S P тридцять два. Для експерименту взяв кілька штук E S P тридцять два, поназивав їх вхід, спальня, вітальня і порозкидав їх по різних кімнатах. В розділі відбитки ви побачите інформацію про маяки, які бачить ваш сканер. Я бачу, що є пристрої з однаковими ідентифікаторами, але різними MAC-адресами. Для того, щоб відслідкувати один з цих пристроїв, копіюєте MAC-адресу, налаштування, в розділ «Відомі B L E MAC-адреси» додаєте цю MAC-адресу, зберегти, перезавантажити. У цього пристрою змінилось I D і його тепер можна відслідкувати. Поки я писав відео, до мене приїхав ще один пристрій. Це Bluetooth Low Energy маяк від Mia. Разом з батарейкою та гумовим чохлом він коштує три долари шістдесят п'ять центів. Зараз іде якийсь розпродаж, тож може він коштувати трішки дорожче. У цього маяка I D починається через iTag. І нарешті ми прийшли до того, як ці всі маяки відслідковувати. Повертаємось в Home Assistant, заходимо в налаштування інтеграції. Якщо ви перший раз встановили M Q T T брокер, то ви побачите ось таке повідомлення «Виявлено M Q T T». Натискаєте кнопку «Налаштувати», «Надіслати» і все. Тепер в інтеграціях буде M Q T T. Заходимо, три пристрої, тридцять три сутності, додались три пристрої з ESPresence. Обираємо будь-який з них. Якщо ви не бачите налаштувань та діагностики, то зачекайте хвилину, вони з'являться. В налаштуваннях ESPresence буде коефіцієнт Absorption. Він використовується для врахування поглинання, відбиття або дифракції радіохвиль. Середнє значення, яке враховує кількість речей між кімнатами вашого будинку. Якщо у вас в кімнаті більше різних перешкод, то збільшуйте цей коефіцієнт. Якщо ж простір відкритий, то зменшуйте цей коефіцієнт. З маяком Huliait виявилась невеличка проблема. І якщо його переключити в профіль iBeacon, то він некоректно передає значення R S S I на один метр. Зверніть увагу, там знак плюс, а не мінус. Тож значення дистанції обчислюється зовсім неправильно, може бути п'ятсот тисяч, шістсот тисяч метрів, а цей маяк лежить зовсім поруч. Я думаю, що це якась програмна проблема, і якщо переключити маяк в профіль Beacon, то потужність рівня сигналу, який приймається на один метр, буде передаватись коректним знаком. В налаштуваннях ESPresence є також калібрування, але як я не бавився з цими параметрами, задовільного результату я так і не зміг досягти. Відстані і до інших маяків вимірюються не дуже добре, тож буду використовувати ці пристрої як такі собі датчики присутності. Для того, щоб відслідковувати конкретний маяк, потрібно скористатись M Q T T Room сенсором. Я вже додав кілька сенсорів, прописується платформа M Q T T Room, Обов'язково прописується Device I D. Device I D ви знайдете в колонці I D. Даєте маяку будь-яке ім'я. За допомогою цього запису я буду відслідковувати свій телефон Samsung. Цей I D також потрібно додати в State Topic. Другий сенсор – це сенсор для Mia iTag. Третій сенсор – це відслідковування маяка від Holy IoT. Я його перемкнув в профіль Beacon, так трішки краще показується відстань. І в даному варіанті його Device I D зівпадає з MAC-адресою. А це нам не потрібно, видаляємо, зберегти, інструменти для розробників, перевірити конфігурацію і перезапустити. Тепер можна відслідковувати, в якій кімнаті знаходиться той чи інший маяк, і використовувати це в автоматизаціях. І от маяки Mia та Holy IoT працюють досить непогано, а телефон Samsung інколи губиться. І, мабуть, це відбувається тому, що я виставив мінімальне налаштування потужності для Samsung. Телефон Android може працювати у якості Bluetooth Low Energy маяка. Це можна робити за допомогою різного софту, але я буду це робити за допомогою Home Assistant Companion. Відкриваємо Home Assistant Companion на телефоні, заходимо в налаштування, шукаємо там мобільний додаток, а в мобільному додатку переходимо на датчики керування датчиками. Там ви знайдете досить велику кількість датчиків. Нам потрібно датчики Bluetooth і Bluetooth Low Energy передавач. Також мобільний телефон може працювати як Bluetooth Low Energy сканер. Переходимо на Bluetooth Low Energy передавач, вмикаємо датчик. Якщо рівень потужності передавача виставити як низький, то мобільний телефон за годину очікування втратив аж два відсотки заряду. Після додавання сенсорів тепер їх можна використовувати в автоматизаціях. Можна відслідковувати стан сенсора і в залежності від того, який буде стан, робити якусь автоматизацію. Налаштування, автоматизації, додати автоматизацію, створити нову, додати тригер, сутність, стан і обираємо сутність Holy IoT Beacon. Якщо стан сутності буде змінюватись з вітальні на entrance, то будемо, наприклад, вимикати світло. Додати дію, освітлення, вимкнути і вкажемо, що потрібно вимкнути наші В L E D-підсвітки, зберегти. Додав ще одну автоматизацію. Якщо пристрій буде переходити з кімнати вхід в кімнату вітальню, то будемо вмикати світло. У якості світла в мене буде W L E D підсвітка. Останній тест і відео буде закінчувати. В руках в мене Holy IoT Beacon, там, як ви бачите, мигає E S P тридцять два. Це в мене E S P тридцять два, яка називається вітальня. В L E D підсвітка ввімкнена, В L E D підсвітка ввімкнена. Тікаємо на вхід. один, два, три, чотири, п'ять. Мабуть, я дуже швидко тікав. Вимикається В L E D підсвітка, і ось поруч мигає E S P тридцять два, яка відповідає за entrance, за вхід. Повертаємось назад.
Як ви бачите, тут робоча обстановка. Ну, майже дійшли до нашої вітальні, і L E D-підсвітка засвітилась. На жаль, багато інформації я не зміг розповісти, бо її дуже багато. Ось ця мітка від Мія, побачимо, як вона працює і наскільки вистачить тут батарейка. Приїхала вона буквально годину тому, тож я навіть не встиг подивитись, чи є якісь налаштування і що з нею можна зробити. Друзі, на цьому поки що все. Інформації, я думаю, поки що і так достатньо. І дуже чекаю від вас на коментарі, підписки і вподобайки.